Як побачити свою цінність? І перше, я би порекомендувала проаналізувати, з чим ви себе асоціюєте. Тому що дуже часто, коли працюємо з цінністю жінки, то багато хто асоціює себе, в мене теж так було, саме з матеріальним. Тобто, якщо в мене є сумочка фірмова, то я відчуваю себе величною, красивою, потрібною. А якщо в мене немає цієї фірмової сумочки, то я можу бути розчарована і відчуваю себе ніким. А чи правда це? Тому що ви цінна по праву свого народження. Ваше життя цінне, тому що воно вам дано по праву народження. І цей момент зрозуміти, усвідомити, ви створюєте, тому що ви є сумочку, ви створюєте, тому що ви є автомобіль, ви створюєте, тому що ви є подорож чи квартиру. А не квартира створює вас. Ви набагато міцніше, потужніше, сильніше, чим можете про себе думати і уявляти. І це не про те, що потрібно відмовлятися тепер від матеріального, ні. Це про те, що коли ви всередині себе, в контакті з собою, і ви бачите свою цінність, вам набагато простіше і легше це створити і притягнути на свій внутрішній стан. Тому, якщо ви хочете попрацювати зі своїм внутрішнім станом і підсилити свою цінність, записуйтеся на консультацію. З радістю вам допоможу.